Доброго дня.
Е, Мене звати Катерина, я студентка першого курсу Харківського національного економічного університету імені Семена Кузнеця або просто ХНЕУ. І сьогодні я тут, щоб розповісти свою історію вступу і чому я обрала саме цей університет. Рік тому я стояла на роздоріжжі, куди вступати, щоб не тільки не пошкодувати, а й пишатися своїм вибором. Хотілося поєднати креатив, сучасні технології, розвиток і реальні перспективи. І тоді я почула про ХНЕУ. Я приїхала до університету, побачила, відчула і вирішила – ХНЕУ мій вибір. Це університет, у який легко закохатися. Перше враження – естетика. Світлі аудиторії, виставки сучасного мистецтва, простори, які надихають. У нас є фаблаб, кіберполігон, лабораторії віртуальної та доповненої реальності. А зовсім недавно відкрився ей ай Smart Space – інноваційний центр розвитку ай ті та штучного інтелекту просто в Харкові. І це не фантастика, це наша реальність. Навчання – це ще одна причина сказати «Вау!». Наш університет – платиновий партнер Харківського ай ті-кластеру. А це означає, що наші освітні програми погоджені з ай ті-компаніями. Тобто те, що ми вивчаємо, актуальне і затребуване. У нас викладають практики з провідних компаній, використовується онлайн-платформа в Україні з підтримкою штучного інтелекту, є доступ до всіх курсів європейських партнерських університетів, навчання доступне навіть в укриттях, бо вони обладнані, мають обладнані комп'ютерні аудиторії. Ми у топ два університетів України за версією ДОУ, у топ три за кількістю заяв на вступ у Харкові у дві тисячі двадцять четвертому році і на другому місці в Харкові, в Україні, вибачаюсь, за кількістю іноземних студентів. А ще з першого вересня стартує нова освітня програма «Штучний інтелект», і ми з радістю запрошуємо всіх бажаючих приєднатися. Гарне викладання іноземних мов і можливість у майбутньому вийти на іноземний ринок. Планую поїхати по мобільності навчатись семестр в Європейському університеті партнерів. Чому ні, якщо є така можливість? У нас їх більше п'ятдесяти. А також вступити на подвійну магістратуру. У нас дванадцять програм подвійних дипломів із Францією, Австрією, Швецією, Литвою, Польщею, Словаччиною і більше п'ятисот випускників мають два дипломи – ХНЕУ і Європейського університету. Викладачі з європейських університетів також викладають онлайн. А що зі студентським життям? Наші студенти – це переможці. Щороку більше п'яти команд ХНЕУ беруть участь у міжнародній першості з програмування ай сі пі сі. Ми є співорганізаторами Кубка університетів з програмування, наймасштабнішого студентського змагання в Україні. Команди ХНЕУ – фіналісти міжнародного хакатону з розробки ігор Control плюс Alt плюс Disinfo. Я активна людина і знайшла тут не лише навчання, а й друзів, спільноту, можливості. Вже на першому курсі я стала головою молодіжної організації Інституту ай ті. І це тільки початок. ХНЕУ – це про хакатони, конкурси, стартапи, закордонні поїздки за програмами мобільності, подвійну магістратуру, індивідуальні траєкторії навчання. Щодо майбутньої кар'єри, ХНЕУ тут теж на висоті.
Наші студенти вже з другого курсу поєднують навчання з роботою, а з четвертого займають провідні позиції. Наприклад, навіть Senior Developers в, топ, в топових компаніях, як от EPAM. Наші випускники працюють як системні і бізнес-аналітики, розробники DevOps, тестувальники, фахівці зі штучного інтелекту, дизайнери мульти- мультимедійної продукції, фахівці з кібербезпеки. До речі, деякі з викладачів – випускники ХНЕУ, які мають статус Microsoft M V P і готують студентів до міжнародних сертифікацій. Тож, обираючи ХНЕУ, ти обираєш актуальну спеціальність, практичне навчання, роботу за фахом ще під час навчання, європейський досвід, спільноту однодумців і шлях, який може змінити твоє життя. А може і всесвіт. Цікаво? Тоді запрошую зв'язатися з приймальною комісією університету. Контакти зможете побачити на екрані після відео. Побачимось в ХНЕУ, дякую!
Світ дуже швидко змінюється. Те, що вчора здавалося фантастикою, сьогодні стало реальністю. Автомобілі вже їздять без бензину, використовуючи чисту енергію. Вони рухаються вулицями, керовані штучним інтелектом без водіїв.
Паперові гроші вже не потрібні, розрахунки здійснюються за допомогою електронних платежів та мобільних додатків.
Подорожувати можна, не виходячи з дому. Віртуальна реальність переносить вас у найвіддаленіші куточки планети. Відвідуйте знамениті музеї, історичні місця та природні заповідники, просто одягнувши V R-окуляри.
Паперові книжки вже не популярні, їх замінюють електронні книги та аудіокниги, які завжди з вами на вашому гаджеті. Тисячі сторінок в одному пристрої. Читайте, коли захочете і де захочете.
Двері більше не потрібно відчиняти, вони відчиняються самі. Технології стають частиною нашого повсякденного життя.
Відкрий світ та всесвіт разом з ХНЕУ імені Семена Кузнеця.
Майбутнє починається тут і зараз.
Тут ви можете побачити усі контактні дані цього університету, тож, будь ласка, скануйте Q R-коди, фіксуйте всю інформацію, тому що університет справді цікавий, і ми ще з Катериною поспілкуємось про особливості її навчання, тож, будь ласка, фіксуйте всі дані, задавайте питання про вступ в чаті, вам відповість, ви, там вам будуть відповідати модератори. А зараз ми з Катериною поговоримо про твоє студентське життя. А, Катю, підкажи, будь ласка, який момент в твоєму навчанні змусив тебе відчути, що ось, ось це реально мій університет?
Я можу сказати, що відчула це не зовсім прямо під час навчання, а одразу, коли потрапила у студентську спільноту, бо дуже швидко ти туди вливаєшся, взагалі в ХНЕУ якась така особлива атмосфера, і він дуже стає твоєю просто другою родиною. І саме в цей момент я, мабуть, відчула, що це моє, е, і що я просто зробила найкращий вибір, який могла зробити.
Угу. У нас є вже питання е, від в чатику е, для тебе. Підкажи, будь ласка, чи є якісь традиції в твоєму університеті?
Традиції. У нас дуже багато ініціатив, але, можливо, я не застала якісь е, конкретно традиції, прям такі ем, регулярні, оскільки я ще перший курс, як е, ви вже, може, пам'ятаєте. <laughs> І ем, можу тільки сказати, що у нас дуже багато ініціатив, дуже багато м, активностей, дуже багато молодіжна організація, наприклад, робить е, івентів, заходів, можливостей там якось відкрити свої таланти і тому подібне.
Угу. А підкажи, будь ласка, як ти вступала і чи була якась церемонія посвячення першокурсників?
А, я вступала, ну, в плані, як я вступала. Я вступала дуже так швидко, прийняла рішення, як я вже сказала, прийшла, побачила, закохалась, ам, подала документи, взяли на бюджет, власне, така радісна пішла підписувати документи, і одразу після документів мене забрали і сказали, ми їдемо в антикафе харківське, будемо святкувати, будемо знайомитись, будемо дружити всі разом. Ну, якщо це можна вважати за посвяту, то так вона була.
Окей. Ну це, я думаю, можна вважати посвятою, тому що тебе одразу затягнули в таке студентське життя і зробили частиною.
Я те- теж думаю так. Так, так, і ми досі з цими людьми дружимо, спілкуємось і періодично зустрічаємось.
Ну це ж круто. Ще питання від чатику: як у, які в тебе улюблені дисципліни в навчанні і, можливо, є улюблений викладач?
М, Хороше питання, тому що щодо викладачів, є декілька викладачів, які мені дуже подобаються. Тобто я не можу виділити когось конкретного, тому що у нас ну, багато, більшість переважна викладачів, такі вони в душу, в серденько, дуже класні. Е, тобто той же наш куратор, наприклад, е, він ну, класна людина, дійсно комфортна. І багато ще викладачів можу виділити, тобто когось одного дійсно важко. А щодо м, дисципліни, так? Е, Дисципліна улюблена, блін, от, е, мабуть, зараз це дизайн та ілюстрування. М, Взагалі, ми вивчаємо, в принципі, те, що нам подобається, в принципі, по нашій спеціальності, тож теж важко дуже виділити, але зараз, мабуть, таке ілюстрування, бо я така творча людина.
Вау, це круто. А підкажи, будь ласка, які заходи проводить ваша молодіжна організація?
Різні, дуже багато заходів. Це, наприклад, у нас був, е, коли я вступала, пе- квест першокурсника, теж своєрідна посвята. Тобто молодіжна організація підготувала для нас такий класний, дуже великий квест.
Різні квести, різні м, онлайн і офлайн заходи у нас є, що важливо, якщо ви не маєте змоги, наприклад, приїхати там до нас в університет, е, то ми можемо зустрітися в онлайні теж. Всілякі є від speaking club ів, тобто тренування англійської, німецької і так далі, е, до просто посиденьок приємних або якихось тематичних. Ми завжди на всі свята робимо заходи, на День Святого Валентина, на там новорічні свята і так далі. Тобто заходи у нас в дуже великій кількості, дуже, м, якби їх багато, щоб їх зараз перечисляти.
Дякую. А от розкажи, без чого ти не можеш уявити свій день в університеті?
Без чого не можу уявити, це, ну, по-перше, без спілкування з іншими студентами, без е, чогось нового, що ми вивчаємо. Це дуже важливо, тому що дійсно кожен день він приносить якісь е, нові враження, якісь нові е, знання, дуже цікаві знання, якщо, от, е, якщо ви дійсно вступаєте за професію, яка вам до душі, як це зробила я. І без чого ще не можу уявити, ну, мабуть, без цього <laughs> університетського, ну, я не знаю, як це навіть пояснити. Е, Просто без е, цього цікавого студентського життя. Навіть якщо ми там дистанційно навчаємось, це якби ми від цього не відсторонені. Ми все одно активно е, залучаємось до життя студента, відчуваємо себе справжніми студентами.
Вау. Про твою спеціальність, вона мене дуже зацікавила, технології електронних мультимедійних видань.
Мгм.
Вона така новаторська, можеш більше про неї розказати, про її особливості?
Це більше освітня програма, спеціальність моя називається видавництво і поліграфія. Вона дуже обширна, така збірна. Тобто це все, що стосується електронних мультимедійних видань. Е, три де-графіка, ілюстрування, е, дизайн комп'ютерний, е, різний взагалі дизайн електронний, тобто е, відео, фотозйомка, запис звуку – це все таке обширне, тобто можна працювати будь-де, а також можна, є можливість просто піти в друкарню, працювати там, бо це поліграфія. Тобто дуже багато тут, якби, е, в основному, звісно, це дизайн такий комп'ютерний, просто з більш широкою, е, широким вибором спеціалізацій, я б сказала.
Мгм. Підкажи, будь ласка, а чи допомагає університет знайти якусь там стажировку або якийсь проєкт, роботу?
Так. Звісно, університет завжди підкидує, типу, ось вам курси, ось вам стажування, отам, отам, отам. Завжди куратори скидають в групи і завжди скидають ще кудись. Тобто це все університет, звісно, дає. Тобто є можливості, куди хочеш взагалі вступити, або піти на якийсь конкурс, або десь проявити себе. Тобто це, звісно, є.
Окей, дякую. Ще питання від нашого чатику. А як проходили твої перші дні в університеті? Паніка чи спокій?
Це була м, і не паніка, і не спокій. Я була просто дуже настільки рада, в мене була така ейфорія, ось я вступила, е, ось закінчилось там період мого Ен Ем Те і так далі, ось я знайшла купу класних друзів, тобто це такий був вир подій, я б сказала. Не те, щоб, але ну, не було паніки, не було ой, що робити, куди вступати, я навпаки якось е, дуже швидко адаптувалася, пішла знайомитися з людьми, сама підходила, типу, привіт, я Катя, тири-пири. Е, І, в принципі, ми дуже швидко зібрались в таку групку, знайшли нашу спеціальність, і якби, ну, в групці паніки не буває, ну, мені здається.
Це супер. А ти навчаєшся зараз на першому курсі, закінчуєш перший курс.
Так, так.
А розкажи свої секрети написання мотиваційного листа для конкретно твоєї спеціальності і для твого університету.
Мотиваційний лист. Ем, в чому був секрет? Насправді я е, спочатку визначила, що я хочу отримати від університету. Тобто я вже толком не пам'ятаю, якщо чесно, що я там писала, тобто є такі якісь мутні е, спогади, але м, якби я визначила, що мені потрібно конкретно, і я це чітко і конкретно описала, щоб дійсно приймальна комісія побачила, що у мене є позиція, що я дійсно не просто вступаю аби куди, аби як, і що я хочу саме конкретно в цей університет. Я вивчила, що цей університет може мені дати, і описала, е, що із цього я хочу отримати з університету. Тобто, якщо потрібна порада, я можу тільки сказати, що вам потрібно визначити, чого ви хочете, і це чітко прописати в мотиваційному листі.
Угу. Супер, дякую. Ще питання від нашого чатику. Як змінилося життя, коли ти вступила?
Дуже сильно, дуже сильно. Я взагалі не дуже була така, м, у мене не дуже було багато там е, спілкування і тому подібне, я не дуже активна була. Але я вступила, я ж кажу, мене затягнуло в цю студентську спільноту, у мене з'явилось дуже багато друзів, життя пішло вперед, і взагалі стало набагато більше подій, активностей, ми не сидимо ніколи на місці, е, в принципі, тому так життя дійсно змінилося в дуже позитивну сторону. І більше, знаєте, стала відчувати свободи, ніж коли була в школі, там, в університеті. Це твій вибір, це е, в тебе є можливість е, піти куди хочеш. І, ну, тобто, мені здається, це дуже класно.
Угу. І таке питаннячко наостанок. Що б ти порекомендувала, можливо, підказала нашим глядачам на Ютубі?
Я би порекомендувала не боятися е, ставити собі цілі, не боятися вступати туди, куди у вас лежить душа, не боятися, ой, я зараз вступлю на цю професію, а в мене потім роботи не буде, а потім там штучний інтелект витіснить, я не знаю, художників, а ще щось, а ще щось. Вступайте, куди у вас лежить душа. Головне, не вступайте на професію, до якої у вас відрази. Це таке. Е, тобто вступайте дійсно Щоб ви знали, що ви будете займатися тим, що вам подобається. Бо зараз я говорю як людина, яка вступила на таку професію, на свою професію, і дуже задоволена життям, в принципі.
Це круто. Дякую, Катю. Ще раз нагадую, що Катя в нас була представницею Харківського національного економічного університету імені Семена Кузнеця.